Вправа тисяча чотириста дев'яносто п'ять. З поля прямокутної форми, розміри якого нуль цілих п'ять сотих кілометрів і нуль цілих шість десятих кілометрів, зібрали капусту. Урожай капусти склав тридцять вісім тонн з одного гектару. Відомо, що один кілограм капусти містить у середньому нуль цілих сім десятих кілограм води. Скільки води міститься у зібраній з поля капусті? Ну що ж, це громіздке завдання. По-перше, у нас тут різні величини, і з ними треба попрацювати, щоб звести їх до якоїсь зрозумілої форми. В даному випадку е, зараз нам необхідно знайти площу в гектарах. А у нас є розміри у кілометрах. Ну, тут можна або пригадати, що в одному квадратному кілометрі це сто гектарів, або тоді можна знайти площу, наприклад, в квадратних кілометрах, а потім помножити її на сто, це в нас буде площа в гектарах. Або переводити тоді окремо кілометр в метри, ну, а тоді пригадувати, що один гектар – це десять тисяч квадратних метрів, бо це ділянка сто на сто метрів. По-різному можна робити. Давайте першим способом зробимо, знайдемо площу. Отже, пишемо перше і записуємо, що нуль цілих п'ять сотих, що множиться на нуль цілих шість десятих, це дорівнює. Ну що ж, як нам перемножити? шість на п'ять – це тридцять, але в нас є три знаки, треба після коми, тобто це буде тридцять тисячних, то ми пишемо, що це буде нуль цілих нуль тридцять, а це буде тридцять тисячних, або ми можемо записати, якщо нуль відкинемо, як нуль цілих три сотих, записуємо в дужках чого? Квадратних кілометрів. Це у нас буде площа ділянки. Є. Ну що ж, якщо нам відомо, яка площа ділянки, але вона в нас в квадратних кілометрах. Нам її треба перевести в гектари. В одному квадратному кілометрі у нас міститься сто гектарів. То записуємо тоді друге, знайдемо цю площу в гектарах. Як її знайти? Треба тоді замість квадратного кілометра написати сто гектарів. Пишемо, що нуль цілих три сотих квадратного кілометра це буде нуль цілих три сотих, що множиться, а замість квадратного кілометра пишемо сто гектарів. І це дорівнює. Ну що ж, множимо тоді три помножити на сто, це буде триста.
Але в нас є раз, два знаки після кому. Ставимо, то це буде три цілих нуль сотих гектар. Або ми можемо сказати, що це буде, якщо нулі відкинемо, три гектари. Є. Виходить, що площа нашої ділянки буде складати три гектари. Чудово. Ну а зараз давайте міркувати, а який урожай капусти? У нас тридцять вісім тонн з одного гектара, а гектарів у нас три. У скільки разів у нас більше площа, у стільки разів у нас буде більший урожай, ніж тридцять вісім тонн. То ми записуємо третє. То пишемо, що треба тридцять вісім помножити на те, у скільки разів три гектари більше за один. Звичайно, що це буде три. Але все-таки так краще написати, щоб ми розуміли, що ми знаходимо у скільки разів більша площа, у стільки разів у нас буде і більший урожай капусти. Тобто ми пишемо, що це буде тридцять вісім, що множиться на три, і це дорівнює. Ну що ж, тут можна стовпчик, можна усно. Напевно, простіше тридцять вісім записати як сорок мінус два, помножити на три. Розкриваємо дужки, буде сорок, що множиться на три, мінус два на три. І це дорівнює сорок на три – це сто двадцять, мінус два на три – це шість. Ну і це буде сто чотирнадцять різниця. То ми пишемо сто чотирнадцять, у дужках записуємо чого, це у нас урожай в тонах. Пишемо, це у нас тоді урожай капусти. Урожай капусти з ділянки. Ну що ж, виходить, що з ділянки площею три гектари ми отримаємо сто чотирнадцять тонн капусти. А нам тепер читаємо, що в одному кілограмі капусти міститься нуль цілих сім десятих кілограм води. Але в нас маса урожаю не в кілограмах, а в тонах. А скільки буде в одній тоні? В одній тоні тоді капусти, якщо в одному кілограмі нуль цілих сім десятих кілограм води, то в одній тоні зрозуміло, що буде нуль цілих сім десятих тонн води. Давайте це запишемо. Пишемо четверте. Ну і запишемо так. Якщо <clears throat> ділянки Ну що ж, виходить, що з трьох гектарів землі ми отримали сто чотирнадцять тонн капусти. Але в одному кілограмі капусти нуль цілих сім десятих кілограм води, але в нас урожай не в кілограмах, а в тонах. Ну, але якщо в одному кілограмі капусти нуль цілих сім десятих кілограм води, то скільки буде в тоні? Зрозуміло, що тоді в одній тоні буде нуль цілих сім десятих тони води. Давайте так і запишемо. Пишемо четверте. Ну і записуємо, якщо з, якщо в одному кілограмі капусти міститься нуль цілих сім десятих кілограм води, то в одній тоні капусти міститься нуль цілих сім десятих тонн води. Ну добре. Отже, ми знаємо, що в одному тоні капусти нуль цілих сім десятих тонн води. То виходить, скільки ж у нас буде в сто чотирнадцять тонн? Ну, сто чотирнадцять разів більше, ніж нуль цілих сім десятих тонн. То записуємо тоді п'яте. Отже, скільки у нас води? У нас води буде більше, ніж нуль цілих сім десятих тонн у стільки разів, у скільки разів наша маса, а це сто чотирнадцять тонн, більша за одну тонну. Бо в одній тоні нуль цілих сім десятих тонн води. То це буде нуль цілих сім десятих, що множиться на сто чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут усно буде громістко множити. Давайте стовпчик перемножимо. Отже, записуємо сто чотирнадцять. Я навпаки перемножу. Від цього у нас добуток не зміниться, що множиться на нуль цілих сім десятих множимо. Отже, чотири на сім – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. один на сім – це сім, плюс два – це дев'ять. один на сім – це сім. Раз кома ставимо. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює сімдесят дев'ять цілих вісім десятих. Тут мова йде про тони, то пишемо в дужках тонн. Це у нас води міститься, міститься у зібраній З поля капусті. Є? Ну що ж, отже, скільки води міститься? сімдесят дев'ять цілих вісім десятих тонн. Якщо хочете, можна записати сімдесят дев'ять тонн вісімсот кілограм. І так, і так вірно. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки міститься води? Пишемо сімдесят дев'ять цілих вісім десятих тонн. Ну що ж, ось таке комплексне завдання на знаходження площі, урожайності і на переведення одних величин в інші. І все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.